Китай – це велика країна з найбільшим у світі населенням, з давніми традиціями, багатою історією, неперевершеною культурою та унікальним мистецтвом. Багаті за змістом традиційні китайські свята мають давню історію і є частиною унікальної китайської культури. У звичаях традиційних свят, які дійшли до наших днів, живе історія нації. Справляючи ці свята, китайський народ зберігає пам'ять про них. Китайський Новий рік. Новий рік у Китаї завжди відбувається між 21 січня й останніми числами лютого, коли настає кінець зимового періоду, стає тепло і починається оновлення природи. Тому Новий рік в Китаї називається святом весни, і зі стародавніх часів китайці пов'язують з ним надії на майбутнє сімейне щастя, здоров'я і благополуччя. Китайське свято весни є самим важливим святом для китайців. Своє найважливіше свято китайці відзначають протягом 15 днів. Кожен день має особливе значення. Колір китайського Нового року завжди червоний, що зумовлено стародавньою легендою про чудовисько на ім'я Нянь. Воно виходило з води напередодні свята і накидувалося на людей та худобу, тому всі ховалися по домівках. Одного разу в село прийшов старий і попросився на ночівлю в обмін на захист від чудовиська. Коли мешканці погодилися, він позначив червоною фарбою будівлі, в кожному будинку запалив свічки і запускав феєрверки. Чудовисько, як свідчить легенда, злякалося червоного кольору і гучних звуків. Нянь залишив у спокої людей, а свічки, феєрверки і велика кількість червоного кольору стали постійними атрибутами китайського Нового року. Свято ліхтарів. Свято ліхтарів проводиться в лютому і традиційно знаменує закінчення китайського Нового року. Фестиваль добре відомий у всьому світі своїми приголомшливо красивими ліхтарями, які заповнюють вулиці та двори по всьому Китаю. Ліхтарі, що світяться різними кольорами, мають глибоке символічне значення. Червоний колір, найбільш поширений під час свята, символізує щастя, удачу та процвітання. Жовтий асоціюється з силою, імператорською владою та мудрістю. Зелений колір представляє гармонію, зростання і здоров'я, а синій символізує спокій, стабільність і захист. Помаранчевий є символом енергії та тепла, часто пов'язаний зі святковою атмосферою і позитивом.
Святкування фестивалю ліхтарів включає в себе різні традиційні ритуали. Одним із найсмішніших є розгадка загадок, написаних по ліхтарях або на прикріплених до них листках паперу. Особливо діти люблять вирішувати ці головоломки. Зазвичай загадки відносяться до китайської культури з традиційними ієрогліфами, історичними подіями, літературою і назвами китайських міст або місць. Слова і фрази в цих загадках часто мають кілька значень. Свято середини осені. Свято середини осені – одне з найважливіших традиційних свят у Китаї, яке святкують на 15-й день восьмого місяця за місячним календарем, коли повний місяць сяє найяскравіше. Це свято символізує родинне воз'єднання і гармонію. Основний символ свята – повний місяць, що асоціюється з єдністю сім'ї, оскільки вважається, що саме в цей день члени родини повинні зібратися разом, щоб насолодитися місячними тістечками і милуватися місяцем. Кольори відіграють важливу роль у створенні атмосфери свята. Червоний колір символізує радість, удачу та процвітання, золотий – колір багатства і достатку, що відображає суть свята як час завершення збору врожаю. Сріблястий відтінок, який символізує місяць, додає святу таємничності. У цей день родини збираються разом, щоб куштувати традиційні місячні тістечка, насолоджуватися світлом повного місяця та згадувати про міфічні історії, пов'язані з ним. Висновок. Кольори в китайських святах мають велике значення, оскільки вони символізують різні аспекти життя і культури. Вони використовуються для вираження побажань і сподівань. Правильний вибір кольору під час святкувань допомагає створити особливу атмосферу і передати позитивні емоції, які є суттю китайських традицій.